Мій рейс затримують, а це значить, що в мене є час для нового відео. Ну, можна почути, що в мене з голосом трошки проблеми, але вас, певно, більше цікавить, чому я в аеропорту. А я в аеропорту, тому що сьогодні рівно один рік і один день, як я в Канаді, і я сьогодні лечу додому. Для людей, які можуть сказати, там, що ой, все, не витримала в Канаді, повертається, бла-бла-бла. Не повертаюся, їду в гості. Отак, закриваємо цю тему. Е, що хочу ще сказати. Е, зараз підведу деякі підсумки цього року е, і розвію деякі міфи, які були в мене на початку. Можливо, це буде корисно якраз людям, які тільки приїхали. І зараз, як я відчуваю, власне, все, що відбувається в Канаді. Давайте з основного, це основне – це гроші, це робота. Якщо казати про мою роботу з Терезою, я не пам'ятаю, казала я чи ні, але в попередньому відео я казала стосовно салону. Ми більше з Терезою не працюємо разом. У нас деякий маленький там проєкт залишився, ми нормальній ноті розійшлись, просто конкретно в її компанії, яка займалася будівництвом, моя роль вже вичерпана. Все в порядку, драму не робіть, все окей. Що стосується подальшої роботи, то я знайшла досить швидко, я би сказала, ми поговорили з нею в середу, і в середу я знайшла нову роботу, і от буквально три тижні я вже працювала в салоні. Що до салону краси, перукарні, то я про це розповім, певно, в іншому відео, тому що там дуже багато приколів, і людям з б'юті-індустрії, які планують їхати в Канаду, мені здається, це буде корисним. Але конкретно про роботу, що можу сказати, що всі роботу собі можуть тут знайти. Це факт. Стосовно англійської мови. Слухайте, конкретно зараз розумію, що тут стільки людей без англійської мови виживають чудово. Просто тут треба дивитися на контекст. Якщо ви без англійської мови просто приїжджаєте сюди і там шукаєте роботу і все інше, намагаєтесь зробити, то це екстра складно. Але українська ком'юніті в Торонто, вона досить велика, і там можна якось викрутитися. викрутитися. Якщо стосується інших міст, не скажу, тому що не в курсі. Але е, я зустрічала конкретно в Чайнатауні, там в Індатауні, <laughs> де багато індусів живуть, людей, які говорять англійською мовою так жахливо, просто жахливо. І вони якимось чином, вони мають свій паспорт канадський, вони мають роботу і всяке таке. Тому все окей. Є ще багато е, приколів стосовно того, як можна додатково заробляти. Е, у мене знайомі працюють на доставці їжі. Для цього треба, правда, мати права джі два або джі чотири. Е, про права я, здається, розповідала в іншому відео. Але є варіанти, скажімо так, є варіанти. Стосовно грошей ще, е, вони Вони конкретно тут існують в якомусь іншому вимірі. Тобто те, що в іншому світі здавалось би багато, в Канаді е- і в Торонто буде здаватися просто мізерно мало. Е- як мінімум, тому що дуже велика сума йде на сплату житла, мобільного. А якщо не подаватися на всі ці допомоги і так далі, працювати офіційно, ще й сплачувати податки, то це, то це складно, будемо відверті, це складно. І я зрозуміла, чому багато канадців мають, як пам'ятаєте, в різних фільмах, вона працювала на трьох роботах, або він працював на двох роботах, щоб забезпечити сім'ю. Справа в тому, що в деякі, на деякій роботі, так як тут оплата погодинна, дають недостатньо годин. Тобто ти можеш там працювати, умовно, офіціантом, але тобі на тиждень дають, наприклад, двадцять годин всього або тридцять годин. І в тебе ще залишається як мінімум п'ятдесят годин, в які ти можеш працювати. І таким чином люди знаходять іншу роботу, другу роботу і працюють, так кажуть, на двох роботах. Хоча по факту це просто одна робота, просто роздроблена от на годинні такі перспективи. Я розум... Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Що стосується моєї особистої адаптації. А зараз я спілкуюся з канадцями частіше, тому що я працюю в салоні, але весь рік мене оточувало виключно українське суспільство, і мене це, в принципі, влаштовувало. І я спостерігаю за багатьма людьми, то це окей. Для Торонто це окей. Індуська ком'юніті у себе там живе, канадська <laughs> у себе і так далі. Виключенням є люди, які шкільного віку діти або студенти, коли вони вже від початку, вони в цьому середовищі, де їм треба зав'язувати якісь стосунки міжособистісні, так, і вони ще не дорослі, тобто для них зав'язувати нові якісь дружні стосунки набагато легше, ніж людям, які старші, тому що ви самі знаєте, і я знаю, що чим старше ти стаєш, тим складніше тобі знайти друзів, і тобі це менш потрібно, у тебе якесь соціальне коло вже сформоване, і тому тобі якось воно і не треба. А тому це класно, я трошки навіть заздрю людям, підліткам, які приїхали сюди зараз, і зараз можуть почати реально е- вклинюватися в цю спільноту і відчувати себе максимально вільними. Є такий ще прикол тут, як податковий звіт, я про нього не розповідала, я думаю, тут на Ютубі дуже багато роликів, хочу розвіяти міфи, міфи стосовно того, що це там екстра складно і так далі. І як це роблять канадці, тому що з канадцями я спілкувалася стосовно податкових звітів, як вони сплачують податки і все остальне. Так от, ем, знаходите собі навіть в Фейсбуці, в Телеграмі, групах бухгалтера, і він допомагає його скласти. Тобто там біди ніякої в цьому немає. Якщо ви, е, зараз буде дуже погана рекомендація, це не рекомендація навіть, це не рекомендація, люди, це просто спостереження. А якщо ви отримаєте Зарплату в готівці, а багато хто зараз працює за готівку і е, працевлаштовує за готівку, так, неофіційно, тому що компаніям невигідно платити за вас податок, е, і ви якби не як офіційно ви можете працювати, тому що у вас є work permit, але ви працюєте якби неофіційно в цій компанії так, щоб можна було податися на <coughs> так, щоб можна було податися в подальшому на піар. Так от, ем, ці кошти багато людей навіть не оподатковує, і таким чином, наприклад, якщо офіційна є робота, вони оподатковують якусь там суму мінімальну, з цієї суми навіть повертаються податки. Але мені з податків повернулося всього п'ятсот баксів, тому що перші три місяці в мене були випробувальні, мене ем, як ем, я працювала, але е, я не можу це сказати неофіційно, якби я маю право там працювати де завгодно, просто без підписання там контракту такого, щоб я могла там подаватися на піар. А, тому це не так страшно. Бомжі. Мене харить, якщо чесно, вже дуже давно стосовно того, ой, бомжі в Канаді, бла-бла-бла. Люди, не їздіть просто в даунтаун і не будете дивитися на бомжів. Господи, живу в Етобіко цілий рік, максимум три безхатька бачила і все. То називається створити проблему з того, з чого не, не треба створювати проблему. Ще такий момент спостереження, знову ж таки, від того, що я працюю зараз в салоні, і дуже багато людей, і я знаю англійську, і я можу послухати, що там, де як. Всі національності не люблять індусів. Це не расистське висказування, але те, що я чую, це просто треш. Всі прям їх харять страшне. Тобто навіть афроамериканці. Тобто я не знаю, що так відбувається, чому так. Е, є припущення, що це через те, що їм тут досить легко отримати резидентство. Не знаю чого. А можливо, тому що Індія колись була британською колонією теж. Не знаю. Але, ну, факт залишається фактом. Стосовно мого особистого враження, певно, так. Я дуже втомилася. Я нереально дуже втомилася за цей рік, тому що багато змін, багато всього іншого. А, до речі, новина! Лера з моїм братом переїжджають на іншу квартиру. Я думаю, я вже про це казала. І у нас буде нова героїня. Хлопці, тримайтесь, там дуже красива дівчина. Здається, в неї теж є хлопець, тому ну, таке. Зате в мене нема. Зараз у відео вривається Альонка із майбутнього, та яка зараз монтує це відео і хоче дещо додати. Додати стосовно толерантності канадців, дійсно вони дуже дружелюбні і так далі, але кожен має своє право, свою думку, і вони її висловлюють. І стосовно, там мені казали, політику не обговорюють, і там ел ге бе те, все обговорюється, все, все люди, всі люди, всі нормальні люди, які хочуть сказати свою думку, вони її кажуть, просто вибирають, кому її сказати. Якщо з вами канадці не діляться своєю політичною Думкою, це не значить, що її немає. <laughs> Ну і те, що зараз політична повістка стосовно Трюдо, і мітинги, і так далі, і ковід. До речі, про ковід теж, що якщо спитати у канадців, чому в Канаді все пішло не так, як там було раніше, то всі назвуть сто відсотків ковід. Все. Ковід зруйнував людям життя, <laughs> як вони говорять. Ну і в цьому є частина правди, тому що під час ковіду багато чого не працювало, економіка давала, країна давала гроші людям для того, щоб вони не виходили з дому і могли якось існувати. Але потім люди просто кидали роботу і не хотіли виходити назад на роботу, якщо їм країна і так платить гроші. Нащо? І через це дуже багато людей втратили своїх працівників, тобто бізнеси загнулися. Ну, там можна цю тему докладніше вивчити, напевно, у, у канадоведів. <laughs> Я їх так називаю, людей, які там живуть в Канаді багато років, я думаю, вони про це якось розповідали, але це я так коротко. А ще момент стосовно шкіл і освіти. Молодша школа, всім, кого я питала, всім дуже заходить, всім дуже подобається, тому що е, до дітей ставляться класно, е, багато спрямованості саме на пізнання себе, природи, е, тобто не математика, а астрофізика в першому класі, а скоріше таке листочки, ліпісточки. І це круто, я вважаю так. Ну, може, я там буде в мене дитина, я буду думати інакше, але наразі як педагог в минулому і людина з педагогічною освітою, як хто не знав, е, кажу, що в принципі в цьому є якась логіка. Ще цікаве спостереження, про яке я теж хотіла би сказати, це стосовно відносин з канадцями. Я не знаю там чітко, як воно там все відбувається, але знову ж таки чула багато. У мене ж клієнтки, дівчата, як ніякі, і більше того, ми спілкуємося між собою, як то все відбувається. І от те, що у нас в країні називається зустрічаннями, коли ви вже пара, то до цього в Канаді треба дуже довго дорости. Тобто ще треба отримати пропозицію, be exclusive це називається. Тобто ви можете гуляти з хлопцем півроку, а виявляється, що ви у нього не одна, а їх декілька, і треба дочекатися цієї пропозиції, щоб він запропонував е, бути ексклюзивними один для одного, тобто не зустрічатися з кимось іще. Е, бред бредовий, я вважаю, і взагалі канадці до часу відносяться досить е, легковажно. Ну, я ж знову казала в минулому відео, так от, як до будівництва, до бізнесу, так само і до часу відносяться, що ну нічого страшного, ми ще рік-два почекаємо, ну якось так, досить все повільно. Е, в моїй е, картині світу півроку гуляти Просто бачитись, зустрічатися і нічого, ніяких планів там умовно не будувати, це окей, якщо вам по п'ятнадцять років. От. Кредитна пастка – це теж важливий момент. Ем, пам'ятаєте, в фільмах часто американських є така історія, коли хтось приходить щось купувати і каже, я куплю за кеш. І там всі такі, вау, типу, круто. Чому так? Тому що за кеш це реально вважається, що в тебе є гроші, реальні гроші, не кредитні гроші. Тому що телевізори, мікрохвильовки, ролики дитині, все, що завгодно можна купити в кредит. І якби це однохвилинне щастя, я це називаю в тому плані, що типу річ, якби ти нею можеш користуватися, і це круто, і це класно, але воно по факту ще тобі не належить і довго не може належати. І більше того, як можна піти з роботи на три місяці на, я не знаю, на відпочинок, шукати себе, умовно, якщо тобі платити за квартиру дуже велику кількість грошей, і ще й при цьому треба виплачувати купу кредитів, а їх реально купу. Тобто компанії, які видають кредити, в будь-якому магазині вам видадуть кредитну картку саме цього магазину, і ви будете жити на цьому магазині в кредит. Я до кредитів відношуся дуже з обережністю, і вони мене, в принципі, лякають, але така система от Америки, Канади, і це, типу, для людей ок. Для мене це все ще не ок, тому що відчуття, що ти залежний від виплати кредитів, і відчуття, що ти залежний, що тобі треба постійно працювати, бо інакше ти не погасиш кредит і не, і залишишся без житла, то це дуже-дуже тисне на голову. І знову ж таки більше розумієш американські фільми, умовно, коли е, людей виселяють з будинку, е, тому що вони там не погасили кредит. А, а справа в тому, що ще є такі історії, що якщо там, наприклад, я е, не ручаюсь за цю інформацію на тисячу відсотків, я сподіваюся, я спо-, зрозуміла все правильно, коли мені розповідали, що якщо там, умовно, ваші батьки виплачують кредит за будинок і вони там помирають, не дай Бог, то ви доплатити цей кредит не можете, ви просто виселяєтесь з цього будинку і все. От така <laughs> історія. Кредити. От, ну, машина, та, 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 та ж сама історія. Там є лізинг, можна і міняти, і все інше, але оце відчуття, що ти не є власником, а ти її виплачуєш, воно, як на мене, досить гнітюче. У мене все. Альонка з майбутнього пішла далі в майбутнє. <laughs> От, редагувати і монтувати для вас відео. А я сподіваюся, ви не забули поставити вподобайку цьому відео. Угу. І ще порада, якщо не хочете нарватися на негатив, не лізьте в Фейсбук. Просто це максимально токсичне середовище. Я колись в мене була ідея відео зробити, я думаю, що я таки його, як буде час, зроблю стосовно Фейсбук-коментаторів і так далі. Бо це просто Це неможливо. Підсумок відео такий. Я впоралась частково. Цей рік промайнув дуже швидко, але все можливо, все реально. Спілкуйтеся, знайомтеся з людьми, приходьте на стендапи. До речі, так, класний нетворкінг – це запорука плюс-мінус класного часу мого тут. Да. Зустрінемося з вами у Римі, якщо я встигну зняти відео. Тому що, якщо чесно, мені їхати з Риму до Львова тридцять годин автобусом, і я ще не знаю, чи встигну я на той автобус чи ні. Ось. Буду вже далі розповідати все з України, якщо щось згадаю. Чесно, от зараз в аеропорту всі думки розумні повилітали. Але якщо вам було цікаво знову мене побачити, ставте вподобайку, надсилайте будь-який коментар, і я постараюся відзняти відео е, про б'юті-індустрію в Торонто. Це дуже корисна штука буде, я сподіваюся.